Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте розглянемо таке питання. Щось видно мені в голову прийшло. Чи є загроза від Російської Федерації для країн Євросоюзу в контексті війни, в контексті військових дій? Давайте зробимо приблизно на рік. Від поточного моменту на рік. Король мечів, дивіться, одразу випала. Так, про що він? Про що цей король мечів? Дивіться, я відкрила цього короля мечів, і він говорить, король мечів – це в мене сигніфікатор командування російської армії. Я його відкрила, і тут лицар жезлів говорить про те, що він активно, активний, активний, в готовності в такій, він завжди готовий, він завжди активний. Розпочати незворотні зміни. Вежа перевернута, це ще зміни не відбулися, але вже якісь е, руйнівна тріщина там вже є. Розпочати е, незворотні зміни, але, е, ну так, за дурним, знаєте, от якби, ну, випадково, випадково, спочатку на дурня. Окрім того, дурень, він ще говорить про м, безлад, про хаос, хаотичні дії, про неконтрольованість дій. Ну, от коли е, людина, яка не сповна розуму, починає робити якісь дії і починається хаос. Тобто випала карта при тасуванні. Російські командування, вони готові. І можна сказати, що вони вже щось, якусь основу, вже тріщину вони зробили для незворотніх змін. Так, ну тепер це от випала карта, ми її проаналізували. Давайте тепер подивимось конкретно по запитанню, чи є загроза для країн Євросоюзу від Російської Федерації у контексті війни, військових дій на рік вперед від поточного моменту.
Є на своїх правилах, на своїх умовах відкривають перспективи всупереч, всупереч е, соціальним нормам та цінностям е, задля е, збагачення ресурсу. Тут е, тема територій, знову ж таки, тема територій або якихось важливих ресурсів, які, на думку орків, е, мають належати їм, ну, якби віджати, так як вони люблять віджимати. Є загроза і може бути така складна ситуація. Давайте ще запитаємо. Країни Євросоюзу розуміють про небезпеку з боку Рососії для них в контексті війни? Країни Євросоюзу або їх очільники розуміють насуваючу небезпеку з боку Рососії в контексті війни? Вони розуміють. Вони розуміють. Розуміють. Вони, ну, дослівно, якщо говорити дослівно, то, знаєте, це буде дуже сильно закручено, ви не зрозумієте, потім дехто мені буде писати, що я сама не розумію, що я говорю. Ну, мова карт, вона іноді складна, і е, мені потрібно її перекладати. Але тут диявол перевернутий, як коли нема конекту, нема конекту, нема зв'язку. Але е, відсутність зв'язку забирає паж пентаклів. Тому можна сказати, що є зв'язок. Є зв'язок з тим, що їм потрібна допомога буде. Трійка пентаклів – це колективний труд. Тобто вони між собою вони розуміють, що для них нависає загроза. Окей, вони розуміють, очільники країн Євросоюзу розуміють, що від того, від е, того, чи переможе Україна, залежить їхній спокій та мир у Євросоюзі, у країнах Євросоюзу. Чи розуміють вони? Звичайно, вони розуміють. Розуміють. Скажімо так, їхня е, незгода, їхнє непорозуміння в їхніх, ну, от, осередках їхніх, воно е, докорінно змінюється на, на роботу, на майстерність і робота оборони. Вони це розуміють, вони це знають. Вони це знають. Імператриця перевернута. Але, ну, таке відчуття, що вони, вони вірять в перемогу України. Вони вірять в перемогу України.
Ну, я скажу чесно, вони не вірять в перемогу України, того що тут е, йдеться карта, коли події швидко йдуть, ну, скажімо так, перебіг подій, воно швидко міняється на очікування, ніби коли очікують, коли дозріє щось, якась ситуація дозріє, а вона дозріває важко. Ну і взагалі то десятка жезлів, сімка пентаклів говорять ні. Тобто, ну, мається на увазі, що вони розуміють, що не вірять, верніше, вони не вірять, вони розуміють, що це все може так затягнутися, що погіршиться ситуація. Затягування погіршує їхню ситуацію. Ну, вони не вірять, не вірять. Так, тоді давайте спитаємо ще так. Чи посилять вони допомогу Україні, збройну, фінансову, для того, щоб Україна перемогла цю чорну навалу рашизму? Будуть вони допомагати, будуть, будуть. Стагнація зупиняється внаслідок того, що вони, ну, якби, діляться своїми, діляться своїми пентаклями, віддають. Якби пряма була, то ні. Вона тримає, вона не дає, це все її. А перевернута, вони дають. Будуть, будуть, буде світова допомога. Буде. Ну, ось так в мене виходить. Ну і давайте по ітогу тоді подивимось. По ітогу країни Євросоюзу об'єднаються з Україною для перемоги над рашистською чорною навалою. Взагалом відсікання беззахисності і, ну, скажімо так, немає ресурсу для життя. Немає ресурсу для життя. Тобто, дивіться, вони будуть намагатися допомогти Україні у відсіченні беззахисності України. Але тут може полягати тема в тому, що вони будуть переживати, знову ж таки, за свою нездатність самооборони Можуть вони переживати, але вони навіть, бачите, королева, вона відвернулася від того, що їм самим може не вистачити. Тому можна сказати, що вони, незважаючи на те, що їм може щось не вистачати для себе, вони можуть відсікати беззахисність України, тобто допомагати захищати українцям свою землю. Того, що вони розуміють, що від України залежить їхній захист, що вони можуть втратити свої землі. Ну, ось так виходить в мене. Позиція другого плану розблоковує початок. Тобто вони розуміють, що їм потрібно нарешті припинити чухати потилицю, я так скажу культурно, і починати якось перест... припиняти хитрити, припиняти хитрити. Світ, карта світу. Це вже не перший раз вона в мене на дні колоді випадає. Це говорить про бажання їхнє приймати, ну, залучення світу, бажання привертати увагу інших країн до цієї, це як світова проблема, реальна світова проблема, яка загрожує всьому світу, загрожує втратами, загрожує сумом внаслідок того, що серед, скажімо так, країн світу або лідерів певних країн світу існує гниле оточення. Ну, ось так. Королева кубків. Ну, давайте ми на цьому закінчимо. Будуть вони допомагати? Будуть. Вони не дуже вірять в перемогу України, того, що затягується час. Затягується час, і чим більше йде очікування, тим важче стає ситуація, тим важче стає досягнення кінцевої мети. Тобто не можна зволікати, потрібно вже вирішувати цю ситуацію. Ну, ось так в мене вийшло. Ось так. Ну, війна загрожує країнам Євросоюзу, вони це розуміють. Що тут ще говорити? Розуміють вони, що від України залежить. І тому вони наразі так почали включатися. От Нідерланди, Данія, е, Шольц там, я не знаю, він то дає, то не дає, і в нього взагалі сім п'ятниць на тижні. Ну і ну, я скажу так, що дуже багато лідерів, вони настільки бояться втратити свій рейтинг і авторитет, що вони дивляться зовсім не в той бік. Вони думають, що вони мають дев'ять життів, як коти. Але це не так. І вони поки цього не розуміють. Ну, не всі, звичайно, а дехто не розуміє. Ну, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тиснемо дзвіночок для того, щоб отримати повідомлення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо, обов'язково перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!